За таке, да. В нетрезвому состоянии їздить і наркотики, які хочеш. Таке не прощається. Довічно. Так як сказали, 8 років, 8 років це взагалі дуже мало. За таке.
Ну, це максимальна санкція цієї статті.
Да.
Чи є у вас, ну, скажімо так, якісь, ну, не побоювання, а, скажімо так, що ця справа може, ну, десь розвалитися десь?
Чули таке, що захочуть і адвоката нанімати, і платити, і викручувати, і все, все. Говорили таке.
Сьогодні у нас заплановано проведення підготовчого судового засідання у кримінальному провадженні, де особа обвинувачується у порушенні правил безпеки дорожнього руху в стані сп'яніння, а також у порушенні судового рішення.
Розкажіть, будь ласка, це буде перше засідання, вірно?
Так, це перше судове засідання після того, як за результатами досудового розслідування до суду було скеровано обвинувальний акт.
В чому саме обвинувачується?
Особа обвинувачується у порушенні правил безпеки дорожнього руху в стані сп'яніння, внаслідок чого одна неповнолітня особа загинула, інша неповнолітня особа отримала тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості та інший потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження. Також особі інкримінується порушення судового рішення, зокрема яким його було позбавлено права керування транспортним засобом.
Значить, хотів зробити заяву. Справа в тому, що <clears throat> позавчора ми не слухали по суті справу, але я був свідком деяких обставин, значить, до судового засідання і тут в процесі, значить, яке по суті не розпочалося судове засідання. Я так зрозумів, що в цьому процесі приймають участь учасники процесу в якійсь мірі, значить, і присутні в судовому засіданні представники телекомпанії. Я позавчора бачив, як ці представники телекомпанії брали інтерв'ю, в тому числі і прокурора, значить, не буду на це акцентувати увагу, значить. Але я поспілкувався потім зі своїм підзахисним, значить, він заявив слідуюче. Уважаемый адвокат, зробіть заяву про те, що я не бажаю, щоб були присутні працівники телебачення, які беруть інтерв'ю, ведуть себе в процесі з застосуванням разного характера технічних засобів. Тобто я бачу, сьогодні все-таки є представники якоїсь телекомпанії, інших нема, але наряду з цим я все-таки прошу, значить, заборонити приймати участь цим компаніям в судовому засіданні, брати інтерв'ю, знімати, таке інше.
Ну, я ж не вправі заявляти, щоб їх удалили. Вони мають право бути присутні. Але ці процедури, які вони, я думаю, хочуть виконати сьогодні, щоб ви заборонили.
По-перше, варто врахувати, що особі інкриміновано вчинення двох кримінальних правопорушень, один з яких відноситься до категорії тяжких, за яке передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Також необхідно врахувати, що кримінальне правопорушення вчинено особою у стані сп'яніння. На момент вчинення даного кримінального правопорушення особа вже була позбавлена права керувати транспортним засобом. Крім того, як вбачається із судових рішень про притягнення обвинуваченого до адміністративної відповідальності за статтями 130, 126 КУпАП, вбачається, що впродовж останніх півтора роки особа систематично порушувала правила дорожнього руху, зокрема, сідала за кермо в стані сп'яніння. Також прошу врахувати тяжкість наслідків, які настали в результаті дії обвинуваченого. Зокрема, одна неповнолітня особа загинула, інша неповнолітня особа отримала тяжкі тілесні ушкодження, повнолітня особа отримала тяжкі тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості. Тобто від дій однієї особи три потерпілих в одному випадку наслідки вже є непоправними. Також прошу врахувати, що одним із потерпілих, а саме Котенко, він є товаришем обвинуваченого, який на момент вчинення дорожньо-транспортної пригоди знаходився в салоні автівки. Інший свідок у даному кримінальному провадженні, Баранівський, також є знайомим Моргуна. Тому я, як сторона обвинувачення, допускаю, що знаходження обвинуваченого не в умовах в ізоляції може призвести, зокрема, на здійснення тиску на цих потерпілих і свідків. В принципі, те, що сьогодні заява надійшла від потерпілого Котенка, який вже на етапі підготовчого судового засідання висловив своє небажання приймати участь в судовому розгляді, а також те, що він враховує обставину вибачення як таку, що сприяє подальшому призначенню м'якої міри покарання, на мою думку, свідчить про те, що на користь того, що такий ризик дійсно може існувати. Тому що на сьогоднішній день у нас вже виникає питання в тому, що один з потерпілих просить проводити судовий розгляд, відповідно досліджувати через нього обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, зокрема стану сп'яніння, сідання за кермо, обвинуваченим фактично неможливим.
Також, шановний суд, я прошу врахувати, що Моргун раніше був притягнутий до кримінальної відповідальності. А зокрема, він був засуджений Овідіопольським районним судом за статтею 190 Кримінального кодексу України до трьох кінцева міра покарання, 3 роки випробувального терміну. Вирок Овідіопольського районного суду був винесений 9 вересня 2021 року. Тобто кримінальне провадження, яке сьогодні ми розглядаємо, почали розглядати, воно було вчинено особою під час іспитового терміну. Вказане, вважаю, також свідчить про те, що особа на шлях виправлення за 3 роки іспитового терміну не стала. І, в принципі, можемо говорити про те, що належних висновків для себе не зробила, зокрема, з огляду на те, що у сукупності, якщо подивитись на ситуацію і на особу обвинуваченого, спочатку він вчиняє кримінальні правопорушення, потім систематично вчиняє адміністративні правопорушення і як наслідок вчиняє кримінальне провадження <clears throat> за статтею 286 прим. Та 382 Кримінального кодексу. Шановний суд, я вважаю, що озвучено мною в своїй сукупності свідчить на користь того, що ризики існують. І тому утримання особи, продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є обґрунтованим.
Обвинуваченому Моргуну Віктору Вікторовичу 14 березня 95 року народження продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 1 вересня 2024 року включно. Прийняти цивільний позов потерпілих Приймак Приймак до Моргун про відшкодування моральної шкоди до розгляду. Прийняти цивільний позов законного представника потерпілої Столярчук, що діє в інтересах неповнолітньої потерпілої Столярчук до Моргун про відшкодування моральної та матеріальної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, до розгляду. Ухвала може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду в частині продовження строку тримання під вартою протягом 5 днів з дня проголошення. В іншій частині оскарженню не підлягає. Суддя Панченко. Чи зрозуміла суть ухвали? Всім іншим зрозуміло?
Так. Так.
На цьому судове засідання оголошується закінченим.